Алея незламних героїв. Днями на території Хмельницького кооперативного торговельно-економічного інституту на знак подяки нашим захисникам висадили дерева. Така ініціатива закликає шанувати пам'ять загиблих, поважати військових та бути вдячними усім тим, завдяки кому ми можемо спокійно жити.
Таким чином ми наближаємо перемогу, таким чином ми говоримо про те, що нас не здолати, ми непереможні.
Доєдналися до ініціативи студенти, викладачі, військові, представники влади та всі небайдужі. Така акція по всій Україні відбулася у рамках проекту «Мільйон дерев життя».
Дуже символічно, тому що сьогодні найкращі сини і дочки боронять нашу землю від ворога. А ми, в знак того, що віримо в нашу перемогу, висаджуємо дерева і алеї життя. Це і хвойні, ялина, сосна, це дуже зараз весною популярні квітучі сакури і різні види магнолій. Це різні кущі. Ми висаджуємо липу, горіх, фруктових дерев дуже багато висаджується.
Обирали локацію для саджанців не випадково, адже головна мета не просто посадити, а й зберегти та виростити здорове дерево. На ділянці інституту цього дня дали життя майже трьом десяткам саджанців різних видів.
27 ялинок, сакуру і магнолію. По одній сакурі, по одній магнолії, тому що це символи миру і символи життя. Отакі символічні дерева до ялинок, які висаджені в алеї нескорених героїв.
Для алеї незламних героїв обрали територію кооперативного торговельно-економічного інституту, адже десятки студентів та працівників закладу нині у лавах Збройних сил України. П'ятеро віддали своє життя за нашу державу.
Ця алея слави, алея наших героїв. Ми сьогодні ці дерева висаджували на їх честь для того, щоб студенти і всі хмельничани, які проходять вздовж кооперативного інституту, бачили і вшановували пам'ять наших героїв.
Загалом у рамках акції «Мільйон дерев життя» озеленили 23 локації на Хмельниччині. Олександр Тітов, Ігор Шиян, телеканал «Перший Подільський».